Що посадити? Можливо, хтось дасть ідею. От чотири роки тому я тут насадив цих дерев, це павловні. Хотів зробити такий лісок. І явно не вийшло. Не для нас це дерево. І вони не виросли, тут все заростає, відповідно часу косити це все немає. Треба чимось замінити. Котрі пішли, ті вже пішли, хай собі ростуть. Але на більшості територій треба тут посадити якісь інші дерева. От, був би посадив якісь ялинки, сосни, я думаю, за чотири роки гарно би підросли. Щось таке на ліс, не знаю, можливо, клени насадити. Або щось такого плану. Чи краще хвойні, якісь кедри. Навіть не знаю, можливо, у когось буде якась ідея, то напишіть в коментарях. Ну тут е, така глина, е, ґрунт, тяжка глина. І на простогоні, бачите, ось такі вітри, тому що такі теп- теплолюбиві тут точно садити не варто.